І в, робити персонажа або робити, скажімо, е, якогось монстрика, да? Тих знань, да? Тобто знання в анатомії обов'язково. Тобто хочете в цьому лізти, то, будь ласка, треба вчити анатомію. Ну, не треба вчити, як Леонардо да Вінчі, сидіти в моргі, там, е, різати трупаки. От, не так фанатично, бо він ще медиком був, але е, на основі простої основи, бо як, як в ваших малюнках це все буде переламатися, не виглядати, око не сприймає. Знаєте, людина, коли народжується, вона відчуває, е, не треба їй пояснити, що гарне, що людське, що, що страшне. Наприклад, діти це відчувають щиро, там, і, і, і це не треба пояснити. Відповідно, ми так само ми маємо стільки знання в мозку, що, що, що як ми побачимо якогось персонажа фільму, який він буде анатомічно неправильний, він нас якомусь етапі він не буде нам приємний, незрозумілий і не можемо вірити в тому. Тобто ваш персонаж — це теж одна з завдань, що будь-який характер, треба в нього вірити. От, що він був наскільки переконливий, що, що, що прямо можна вірити, що він був як живий. Так. Давай переходимо далі. Ну, я вам коротко малював, не знаю, скільки часу у нас ще є, ще трошки. Давайте на Марту дивимося. Ну, це такий простенький персонаж. Так. Значить, по... це дуже просто в тому, що поставиться цей шар. От, скажімо, цей шар був десь тут. Поверху я його прозорий робив. Є методи сотні. Тобто сказати, що це правильний метод, буду брехати. Тобто сотні методи. Мільйон не буду назвати. Тобто кожна людина знайде під себе свій підхід. Це як почерк, да? Хтось пише з лівої, хтось з правої, хтось надрукованому, хтось не надрукованому. Головне результат, незалежно який механізм ви вибираєте, головне, що, до чого воно веде. Відповідно, є, є стандартні, але для того, щоб ускорити, скажімо, сам процес, є пару секретів такі, які можна дуже просто і знайти в інтернеті, як це можна зробити. Так, я розлякав її, вибачте. Ей, совсем. Так. Дивіться, що я робив в першу чергу? Я самі основні елементи, да, я їх малював тим кольором, який я хотів. Просто їх малював, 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 маючи цей, маючи цей контур, да?
Власне, мені було важко її малювати так, я її отак на таким кольором малював, як в аватарі. От. Для того, щоб не загубити форму. Саме важливо було, що залишити саму форму. Бачите, це є просто, уявляйте собі, що ви це порізали з паперу, да? Різали ці всі елементи. Ну, тут ми не будемо глибше говорити про анатомію, про на яке бедро вона стоїть, де нога, де пальці, це не важливо зараз. От. Це от, от така роз, розбиття на таких. Ну, це один з процесів. Це самий простий насправді. Це самий простий, тут секретів ніяких нема. Це самий-самий простенький такий. От. Оце так виглядав персонаж. Ну, після того, що я намалював оці всі форми, як різаний з паперчику. Де та Марта? Мартуся. Так, от тут. Я її конвертував ще раз, хоп, щоб було натуральним кольором. Тобто це другий етап. Ну, дві години навіть я рахую, що це задовго. Я пив каву, там, говорив з дружиною, говорив по телефону, тобто я, це можна робити набагато швидше. Я читав новини в інтернет. От, отак робиться. Потім по кожному лаєру, ну це я визначався, який колір. Ну тут кольори можна міняти, звичайно, всі знаєте, в фотошопі. Є така дуже корисна річ, називається е, clipping mask. Е, отут. Звільнити, зараз я вам по-українськи. У мене український фотошоп, до речі. Ліцензія. Не скачаний. Так, дивіться. Е, як називається? Створити відсічну маску. Створити відсічну маску. Чули про таке? Ну, як у вас цей англійський фотошоп, там є така штучка, бачите? Clipping mask називається. Це дуже допомагає. Clipping mask. Ну, я думаю, багато знають, це дуже корисна річ. Дивіться, я вам демонструю, як тут дуже просто. Вона дозволяє в рамках якоїсь, ну, от волосся, да? Вибираємо, щоб не було скучно, вибираємо якийсь текстурний пензел. Я не знаю, чи я правильно вибрав. Піпеткою, ну, я люблю гарячі клавіші користувати, то швидше, але я тримаю мікрофон, так що я буду користуватися таким примітивним способом одною рукою. Тоді буде. Я вибираю відтінок, скажімо, темніший. О, чекайте, чекайте, не так. Бачите, от тут, скажімо, давав темніший відтінок. Той кліп, кліпні, clipping mask не дозволяє виходити мені за рамки тої картонку, яку я порізав. Да? От і все. Волосся вже готове. Переходжу на наступний об'єкт. Там теж свій clipping mask. І от таким чином робиться всю, всю розмальовку. Тобто розмальовка — це так сама розслабляюча річ, яка може бути, не потребує ніяких Це навіть скучно, я вам скажу. Можна включити там документальний фільм або радіо, слухати музику і це зробити. Тобто сама складна робота — це є придумати персонажа і малювати чорно-білі, а далі це є просто така, як називається, гоблен я називаю, коли людина сидить просто і малює. Ну, таким чином. Бачите, тут всі є кліпінг цих маски. Так, будь ласка. В останній місяць виховання дітей займаюся. У мене нова друга дитина народилася і не було, <laughs> не було часу займатися. Але так, в принципі, художник має займатися всім, чим може. Я не робив, по суті, оточення всякі такі, environment, не отримав такі замовлення. Я більше персонажів робив, звичайно, але я люблю малювати все. Нема обмеження, скажімо, там, є тільки, є тільки, скажімо, є відсутні знання, там якісь певні, да? І коли є відсутні знання, треба на них працювати. От я, власне, зараз зібрався зі своїми думками і працюю над тих відсутніх знаннях. Саме важливо для художника вибрати те, що йому найбільше подобається і по душі. Бо малювати можна все, але якість залежно від того, як, чи підходить йому це чи ні. Тобто я можу малювати там е, різні концепти, ландшафти і так далі, але чи воно мені підходить, я ще не знаю. Тобто трошки я давав своїх робот, але я більше люблю персонажів, більше люблю, скажімо, якісь драми, якісь таких, якісь характерів. Але це як поступлю до такого завдання, я би, я би малював, але ще раз оголошую, тобто малювати можна все, але не все завжди буде якісно. Тобто треба вибрати завжди не з метою заробляння грошей, але треба з метою, чи це мене характеризує, чи це мені подобається, чи я витримаю до кінця проєкту тільки одне і те саме малювати. Да? Чи це роблю якісно, це теж дуже важливе питання. Зараз я останнім часом зацікавився дуже такою зовсім іншою темою. Тобто, як слідкуєте за концепт-арт, що відбувається в світі, зараз є дві технології, які дуже мега популярні, і це matte paint, matte paint, да? Коли робить, особливо і в кіно робить, воно фотоколажують все підряд і робить шикарні фотореалістичні картини, ну це навіть не картини назвати, то просто фотоколаж дуже якісний, з колір-корекцією, які навіть в кіно йдуть потім.
І воно виглядає, воно, розумієте, воно для кіно користується, бо дуже заміняє великий об'єм роботи різних художників. Наприклад, не все моделюють в три D, не все текстури, це, це космічна робота. Вони багато навіть в Годзілу бачили останній фільм, то вони там просто фотоколажують все підряд, там море, і, і навіть відеоколаж робить, тобто фрагмент моря, корабель в три D, тільки небо, все пустить і виходить шикарне кіно. Тобто це навіть високооплачені спеціалісти в, в Америці, в світі, які роблять, і вони не є художники, вони можуть, вони в цьому на папері можуть і не малювати, тобто вони, вони навіть не мають навики малювання, але вони мають хороший смак, хороша композиція, перспектива, тобто знання художнє у них є. Величезні знання, бо це є перспектива, це колір, це... Але вони не вміють олівцем малювати, але вони не винні, вони теж художники, вони мають хорошу професію, вони просто вузько по matte painting. Є ще такий photobashing, чули таку технологію? Photobashing. Часто такі питають, що це а, cheating, знаєте, як називається cheating? То крав з інтернету, з Google цей, чужі фотографії, то все колажував і дав за свою. Це неправильно, там за кордоном так прийнято, бо у них копірайти дуже серйозні. Тобто, як ти міняєш роботу на вісімдесят відсотків, то немає ніяких авторських прав. Тобто можна користуватися, звичайно, там поміняв, і самі популярні, самі круті художники в концепт-артист, які працюють в кіно і ігровій індустрії,